Виконуємо номер тисяча п'ятсот шістдесят один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. У якій чверті лежить точка М з координатами х і y, якщо завдання перше – х більше нуля, y менше нуля. Завдання друге – х більше нуля і y більше нуля. Завдання третє – х менше нуля, y більше нуля. І завдання четверте – х менше нуля, y менше нуля. Приступаємо до виконання. Х більше нуля, y менше нуля. Х число додатнє, y число від'ємне. Це четверта чверть. Х число додатнє і y число додатнє. Це перша чверть. Х число від'ємне, а y число додатнє. Це друга чверть. І і х, і y число від'ємне. Це у нас третя чверть. Ми дали відповідь на питання, у якій чверті лежить точка М з координатами х і y. Номер тисяча п'ятсот шістдесят один виконано.